Верховино, свідку ти наш, де як у тебе тут мило. І подивіться, гори димлять, наші гори Карпати, а це святиня, духовна святиня, яка чудова церква. Це центральна вулиця Верховини. І ось дивіться, ворота до церкви. А це тут капличка біля церкви. А зараз ми побачимо ще, побачимо такий надгруддя пам'ятника Івана Франка, а там видніє музей Гуцульщини. Зараз ми підійдемо, і я вам ближче покажу. Але тут краса неймовірна. Оце перлина гуцульського краю. Гуцульська столиця Верховина. Бачите? А це вже ми доходимо до музею Гуцульщини. І дивіться, чудово цвітуть гуцульські каштани. Каштани не тільки в нашій столиці України цвітуть, але й тут, у столиці Гуцульщини. Подивіться на цю неймовірну красу. Ось так. А це вершник, гуцул на коні. Ось так. Показала вам такий кусочок нашої гуцульської карпатської краси.